Щодо гостей сьогоднішнього матчу, команда Вовки Коломия. Кольори, кольори у нас сіро-чорні, у нас небезпечний штрафний. З м'ячем Заверуха. Переходить він половину поля, пробиває. Півфінальні змагання у нас складаються вже з Кендюк. Кендюк знову дотик. Кендюк. Кендюк, вихід три в один. Кендюк віддає передачу на Липчука. Липчук пробиває. Бучицький. Яневич помиляється. Гросу. Гросу. Гросу виходить віч-навіч. Фолить. Проти нього дев'яносто сьомий Гобелецький. М'ячем Гайдичук. Гайда. Гайдичук. Пробиває і... Біля м'яча Кендюк. Віддає передачу на Габруха. Габрух стріляє в дальню. Юсі Транс. Заверуха. Не вдається йому прийняти м'яч на груди і випускає він м'яч за межі поля. Полійчук. Закидання вперед на Яневича. Яневич! Знов Яневич. Заверуха. Заверуха п'яткою. Від Яна Кендюка. Кендюк проходить Дитка з лівої. Яневич віддає на Заверуху. Вони перемогли з рахунком один нуль і... І... А в нас небезпечний момент. Гайдичук пробиває в ногах. У нас виходить Палійчук, пробиває і вже наступні матчі в рамках чемпіонату Івано-Франківської області. Так на Габруха. Габрух проти Палійчука. Що зробить Ярослав? Віддає на Кендюка. Кендюк на Гайдичука. Руки. І Гайдичук пробиває.
Пробиває Микола. Габруха, Габрух. Габрух на Геращенка, Габрух, Габрух! Пробиває. І в цьому епізоді рятує вже Заверуха. Цей удар Полійчук. З м'ячем Габрух. Удар з, з дальньої відстані і не точно. Кидає вперед Медведчук. В цей момент лунає сирена.
Другий
І що ж, друзі, в нас
по регламенту Кубку області за після матчеві пенальті.
відбудеться серія після матчевих пенальті. Андалецький пробиває. І Кендюк пробиває м'яч в сітці воріт. Дитко пробиває і переграє він Жидака. Габрух пробиває Полійчук. Лепчук спокійно, холоднокровно забиває гол. п'ятнадцятий номер Урака Тараса. Урак пробиває і ледь. Бучицький чи Габрух, Бучицький. Геращенко. Ковальчук пробиває. Пасічняк. Пробиває. І забиває гол. Гайдичук. Гайдичук! Робить сейф. Відбиває. Е, Вовки стануть півфіналістами цього сезону. Пробиває Жидак. Забиває гол. І вітаємо
сім шість на користь команди Коломия.
Вовків з перемогою.